Пане Анатолію, ну що ж, Україна дуже сильно чекала на F шістнадцять. Нарешті це сталося, і без сумніву ми розуміємо, що це в будь-якому випадку для нас позитивна новина. Однак, як пише видання бі бі сі, мовляв, нам передали досить старі винищувачі, які відрізняються своїми можливостями від останніх модифікацій F шістнадцять, які США постачають іншим країнам. Чи так це насправді, і чи тут направду не важливо, так, старий це чи новий літак, важливо, чим він споряджений і наскільки вміло його використовує пілот?
Давайте почнемо, що офіційної інформації про літаки F шістнадцять, насправді, яка була оприлюднена mm-hmm.
Угу.
безпосередньо або державними діячами з боку України, або, наприклад, якимись іншими країнами, дуже мало. І насправді те, що оперують преса, це використовує ознаки те, що вони, наприклад, вчора побачили там на аеродромі, те, що вони там взяли у когось невідомого джерела якусь інформацію. Я би хотів звернути, що насправді, якщо ми кажемо про ті літаки, які вчора показувались, то там було знято деяке обладнання, яке не дозволяє повністю оцінити характеристики цього літака.
Угу.
Додатково були зовсім там деякі такі дуже цікаві речі поставлені, які ставлять під сумнів. І це дуже правильно зроблено для того, щоб наші сусіди не розуміли до кінця, що саме може цей літак, для того, щоб не були готові до певних можливостей цього літака. Слід зауважити, що насправді те, що ми маємо, це значно суттєво посилить наші повітряні сили порівняно з тим, що було у нас до цього з літаків. І додатково треба зазначити, що насправді ми, західна преса чересчур переоцінює російські літаки, ставлячи їм надможливості, так як само, як і надможливості ставляться деяким засобам а, протиповітряної оборони російської. А, на мою думку, і а, з огляду на те, на той пакет обор, військового обладнання, яке буде підвішено під крило, ці літаки зможуть виконувати набагато більше функціоналу, ніж деякі експерти зараз, а, так мовити, підводять певні підсумки. Знову таки, треба зрозуміти, що кількість пілотів, переход України на ці літаки розрахований на два роки. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що зараз навчається велика кількість пілотів як курсантів, так і безпосередньо готових готових пілотів, які просто перекваліфіковуються на новий тип літака.
Пане Анатолію, ну тим не менше зараз кажуть, що принаймні з тією кількістю, яка в нас є, літаків F шістнадцять, ми можемо на початковому етапі захистити більше небо над Україною і тим самим відбивати атаки ворога, російські ракетні атаки, зокрема. А чи можемо ми принаймні зрозуміти, так, наскільки можливості є в цих літаків збивати так подібні цілі, російські ракети, зокрема, так, і які типи загалом ми можемо перехоплювати, судячи з того, принаймні, так, що ми бачили на відео. Зараз не знаємо достеменно, чим вони оснащені і чим володіють, але принаймні з тих кадрів, які нам відомі зараз.
Давайте тоді по-іншому. У нас є, ну, по офіційній інформації поки що десять літаків, які можуть бути в повітрі, бойовий радіус у яких близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Угу. Так.
Кожен літак бачить на відстані там до двохсот кілометрів.
Угу.
І ми кажемо про те, що будь-яка повітряна ціль, ми можемо перехопити будь-яку повітряну ціль. Слід зауважити, що а, насправді ворог останнім часом а, використовує ракети набагато нижче, а шахеди підіймає навпаки набагато вище. Це пов'язано для того, щоб ускладнювати роботу протиповітряної оборони.
Угу.
Так от у нас зараз є десять літаючих радіолокаційних систем, які бачать незалежності від е, висоти прольоту цілі, бачать е, цю ціль, можуть її захопити і знищити. Не треба казати, що ми будемо збивати ракетами АІМ, навіть АІМ дев'ять шахеди, тому що є двадцятиміліметрова гармата, яка може знищувати ці шахеди або будь-які інші е, розвідувальні або ударні Б П Л А. Слід зауважити, що повітряні сили і до цього збивали літаками такі повітряні, такі повітряні об'єкти. Тому, в принципі, тут треба, мабуть, трохи заспокоїтися українцям, насправді, тому що дуже занижене очікування від літаків еф шістнадцять, тому що, насправді, це суттєве посилення протиповітряної оборони.
Угу.
В подальшому можна казати про те, що вони будуть застосовувати при збільшенні літаків, будуть застосовані і для операцій щодо а, тимчасово окупованої території або при прикордонні. Щодо сорока кілометрів, на які зазначено, що не, не можуть підлітати ближче, ніж на сорок кілометрів.
Так, радіус. Угу.
Будь-яка повітряна операція проводиться спочатку зі знищення протиповітряної оборони. Тому не треба рахувати, що у нас є один еф шістнадцять, який буде виконувати всі місії. Тобто ми кажемо про те, що спочатку винищується, знищується протиповітряна оборона, потім йде удар по важливих об'єктах. Так само працювали наші пілоти на старих міг двадцять дев'ять.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, також слід зауважити, що те озброєння, яке нам передають, може працювати на відстань до двохсот кілометрів. Тому, в принципі, навіть не заходячи в сорокакілометрову зону, ми зможемо уражати більшість об'єктів на території тимчасово окупованої України.
Угу. Пане Анатолію, ще одне питання з приводу того, як може зараз змінитися тактика росіян в повітрі. От за вашими припущеннями, принаймні, до чого вони можуть вдаватися, так чи інакше, ми розуміємо, що з появою еф шістнадцять більше загроз стає також і для них водночас.
Насправді вони будуть активніше намагатися навантажити наш повітряний простір засобами ураження.
Угу.
У них є певні складнощі щодо використання крилатих ракет за, за рахунок проблематики за стратегічною авіацією. Тобто ракети є, а літаків стає дедалі менше. Можливості піднімати навіть ракети, кількість великих ракет дедалі менше. Слід зауважити, що так само, як і калібри у них є, а кораблів зовсім мало залишилось для того, щоб запускати. Тому вони будуть намагатися навантажувати здебільшого безпілотними системами, і тут ми бачимо появу нових ударних дронів, які виконують функцію здебільшого як навантаження протиповітряної оборони. Тому, на мою думку, все, що може запропонувати Росія в даному випадку, це максимальне збільшення під час одного запуску кількості повітряних об'єктів, які будуть випущені в повітряний простір України.
Угу.
Зрозуміло. Почули вас, пане Анатолію. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що роз'яснили. Експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ Анатолій Храпчинський спілкувався з нами. Говорили про F шістнадцять.